Хочешь построить бизнес? Сделай первый шаг. Пройди секретный курс. Заходи на простор точка бз.
Сама заснула коло їх, затихло все тільки дівчата, та соловейко не затих, затихло все, тільки дівчата, не затих. Я дивлюся і помічаю деякі неформальні стосунки між учнями. Одні попереду сидять, другі трохи ззаду, але я відчуваю теплоту їх поглядів. Особливо, коли повертаються в просторі цей чоловік, а там три дівчини чекають, коли він повернеться. Краще не повертається. І вони так до нас розквітають ті соловейки у цьому вишневому садочку. Цікава деталь. Коли мої студенти одного разу читали «Садок вишневий коло хати», одна із студенток трошки поправила Шевченка і читає так: «Садок вишневий коло хати, джмелі над вишнями гудуть».
Заебал, еще и по пять гривен подрезал. А ты ебашил. После пилота до сих пор отходишь еще.
Замість хрущі вона сказала джмелі, і воно так органічно стало, то для декого з вас однаково, що джмелі гудуть, хрущі гудуть, однаково.
Карабут заебал.
Да.
Говорю, что ты не в школе?
Да. Тарас Григорович Шевченко, як кожна звичайна людина,
После пилота отходишь.
хотів мати дружину, мати діток, мати хатку свою, садочок свій. І він мріяв про такий садочок, щоб була, був вишневий садок біля його хати.
Ебать, ты был в дерьме, я тебе говорю.
І він каже,
Да. Да.
якби з ким сісти, хліба з'їсти, промовить слово, то воно б хоч як-небудь на сім світі, а все-таки якось жилось.
Ты был в таком дерьме, что это можно было только охуевать от тебя.
А то ж нема з ким. Світ широкий, людей багато на землі, та доведеться одиноким в холодній хаті.
То ничего, я ж ничего не говорю.
Тином простягтися, або ні, треба одружитись, хоча б на чортовій сестрі. І він пише рядочки, які піснею стали: не женися на багатій, бо вижене з хати, не женися на убогій, бо не буде спати, а женись на добрій волі, на козацькій долі, яка буде, така буде, чи гола. Так ніхто ж не дорікає і не розважає, ніхто не питає. Удвох кажуть, і плакати, мов легше неначе, не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить.
Тебя с дырой поздравляет Паша.
Тема жінки для Тараса Григоровича дуже болюча тема.
Вайнберг.
Хай приходят, пить будем.
І він говорить,
Услышал?
як проста, але геніальна людина, він мріє про славу.
Приходи, пить будете. Это же ты взял с собой? Что ты?
Пам'ятаєте?
Ноль семь Блэк Джека.
Відношення до вічної пам'яті.
Блэк Джек.
Він хоче, щоб його вічно пам'ятали.
Нет, но у него ноль семь Блэк Джека.
І він каже,
Он в больнице.
якби ж знайшлась хоч одна душа, яка б мене запам'ятала на все життя.
Он в больницу пошел.
Безславному тяжко цей світ покидати.
А шо, хуёво? Так ты похмелись.
Згадайте, дівчата, вам треба згадати. Вона вас любила, рожеві квіти, і про вашу долю любила співати.
Да я представляю.
Про карі оченята, про чорні брови, серце рвалося, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло.
Я видела. Ты вообще помнишь, ты меня видел?
Про темні ночі, про зелений сад вишневий, про ласки дівочі, про степи та про могили, що на Україні серце мліло, тіло співать на чужині. Привітай же, моя ненька, моя Україна, моя, як
Ролтон.
Какой человек в рот?
свою дитину.
Разумных як свою Не бойся, обзывается.
І Тарас Григорович про жінку, про Україну, про степи та про могили, про народ наш
Я съебаю.
так співав.